Вітаю, друзі! Ви на каналі MMA в деталях. Поговоримо про останні події зі світу змішаних єдиноборств. Ну а перед цим підпишись на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, до новин. Джон Джонс опублікував відео, в якому звернувся до громадян США. У цьому просто є логіка. Найкраща країна на землі, найкращий боєць на землі. Влітку 26-го року Америці виповниться 250 років, і я не можу не пишатися тим, що називаю себе американцем. Я люблю цю країну, її народ, її обіцянки, її бойовий дух. Ця нація була побудована на мужності і конфліктах, на вірі в те, що ми можемо кинути виклик найбільшому, найсильнішому та вийти переможцями. Так я й жив своє життя. Найкращий спосіб відсвяткувати бойовий дух Америки – це коли її найкращі бійці продемонструють його сповна, щоб нагадати світу, хто ми є. Не просто країна, яка тримає слово, а країна воїнів. Можливо, у якомусь знаковому місці, а може, на галявині біля чийогось особливого дому. Все, що я знаю, я заведений і готовий. Хай Бог благословить США. Оце навалив, прям панч якийсь. Якщо Джоні так буде тиснути, то Дана, можливо, і піде на такий ризик. Джон Анік висловив свою думку про Джона Джонса в UFC. Він не хотів битися з Томом Аспіналом. Джонс береже спадок. Він усно погодився, а потім відмовився від своїх слів. Він вибачається і каже, що був неправий. Але я не бачу в Джонсі природного важковаговика. Можу уявити його бій з Алексом Перейрою. Це теж такий прогрів до бою. Думаю, все можливо. Тим паче, Перейра також хоче цього протистояння. Френсіс Нганну заявив, що на турнірі в Білому домі має очолити його поєдинок із Джоном Джонсом. Найвеличніший бій усіх часів відбудеться тоді, коли Джон Джонс зустрінеться з Френсісом Нганну. Це все, що я можу сказати з цього приводу. Жодної неповаги до інших протистоянь чи інших бійців. Якщо вам потрібен найграндіозніший бій для турніру в Білому домі, то це він. Нереальна історія, але б хотіли побачити такий бій. Дана тут одного допустити не може, а тут одразу двох, з якими в нього побиті горшки. Іслам Махачев заявив, що якщо Джек Дела Мадалена зможе нейтралізувати його боротьбу, він готовий битися з ним у стійці. Це один із найскладніших боїв для мене, тому що він габаритний і хороший у всьому. Можливо, у нього немає хорошого захисту від тейкдаунів, але його греплінг гарний. Ось чому я готовий до всього. Я знаю, що він старанно готується під мене, тому що його останнім суперником був Белал Мухаммад. Белал теж намагався боротися, але Мадалені вдалося захищатися. Якщо Джек зупинить мою боротьбу, я спробую ще раз. Якщо боротьба не спрацює, я битимуся з ним у стійці. Так, давай в стійці, це буде те, що треба. Тоді у Джека буде більше шансів, бо попередні, саме такі тіпи, які боксують, мали перевагу над Ісламом.
Також Махачев заявив про бажання провести поєдинок проти Камару Усмана. І Усман відповів: Махачев: після Джека, думаю, Камару Усман. У нього найбільше захистів титулу в напівсередній вазі. Зараз він у хорошій позиції. Усман: побачимо, як все складеться. З нетерпінням чекаю можливості побитися з одним із цих хлопців. То фаворит? Не можу сказати, обидва хлопці мають якість. Вони шульги, але Джек навчився швидко і непомітно міняти стійку. Махачев явно сильніший у боротьбі. Мені потрібен найбільший бій у кар'єрі. Будемо чесними, мій поєдинок із Махачевим більше, ніж протистояння з Мадаленою. Джек дуже талановитий, але ми не бачили бій двох екс-лідерів pound for pound. Не дуже полюбляє, як дивляться за спину суперника, і планують інший бій. Тому з нетерпінням чекаємо на вихідні. Друже, загляни в закріплений коментар до цього відео. Там тебе чекає приємний бонус. BetKing, ти король. Джек Делла Мадалена вважає, що Рахмонов випав із гонки за титул UFC. Рахмонов – перший претендент на титульний бій? Мені важко відповісти на це запитання. Я думаю, що дивізіон рухається далі. Шавкат був неактивним, і це означає, що він відстав. Я думаю, саме так. Хлопці на кшталт Шона Бреді та Ієна Гаррі б'ються часто. Як Шавкат може випередити в питанні титульного бою? Це складне питання, але я битимуся із будь-ким, на кого вкаже керівництво. До речі, діло каже, Рахмонов якось в академвідпустці, йому точно треба ще декілька боїв, щоб повернутися до титульника. Карлос Пратес має намір зламати Леона Едвардса. Мій підхід – постійно завдавати шкоди супернику протягом усього поєдинку, щоб зламати його морально та змусити здатися. Це те, що я виніс із багаторічного досвіду боїв із муайтай у Таїланді. А Едвардс уже показував, що його можна морально зламати всередині деяких поєдинків. І саме так я бачу свою перемогу над ним – технічним нокаутом. Все може бути. Зараз буде цікаво. Леон вже не торт, чи є ще порох у порохівницях? Друже, а щоб це дізнатись, залітай до нашої трансляції турніру UFC 322, main card з українськими коментарями та із самою класною MMA спільнотою. Всі деталі в нашому телеграм-каналі, посилання в описі під відео. Мераб Двалішвілі висловився про майбутній реванш проти Петра Яна. Фініш був би непоганим, але ми всі знаємо, що нікому ще не вдавалося перемогти Петра достроково. Зараз я зосереджений лише на цьому бою. Відновитись і перемогти – це все, чого я хочу. Але фініш був би чудовим бонусом. Добре, що Мераб розуміє, що не потрібно гнатись за нокаутом. Це, звичайно, круто, але він може пройти Петра на easy, якщо просто буде робити свою роботу. Однакових боїв не буває. Упевнений, Ян буде нести серйозну загрозу, більше, ніж у першому бою. Двалішвілі, звичайно, монстр, але він дуже часто виступає, мало часу на відновлення, хоча він вміє дивувати.
Брендон Ройвел не хоче битися на турнірі UFC у Білому домі. Мене не цікавлять бої Білого дому. Я хочу битися перед великою публікою, а битися перед купкою політиків – це якісь голодні ігри, це цирк. Мені не цікаво битися перед купою мільярдерів, яким на мене плювати. Я хочу битися перед справжніми фанатами MMA. Я виглядаю занадто по-мексиканськи. Імміграційна поліція зазвичай таких арештовує. Ну, звичайно, він не хоче, хто його туди поставить. А так доля правди в його словах є. Гловер Тейшейра і Алекс Перейра відповіли на неочікувані випади з боку Хамзата Чимаєва. Декількома днями раніше Камшот заявив, що поб'є учня і вчителя. Чимаєв: чи зможу я побити Перейру? Звичайно, я готовий побити його самого разом з його тренером Гловером Тейшейрою. Одного дня я таки зроблю. Тейшера: я завершив кар'єру, Чимаєв, але я поруч. Спробуй зі мною зв'язатися в лобі готелю. Якщо побачиш мене, спробуй, і я витрушу з тебе всю душу, чувак. Перейра: Чимаєв каже, що хоче битися зі мною, але йому далеко до цього. Але я можу викликати його на бій на його ж території. Давай влаштуємо сутичку з греплінгу на UFC БЖЖ. Давай зробимо це. Усі гроші віддамо на благодійність. Підходить? Камшот. Погнали, я можу засабмітити тебе й Тейшеру за один вечір. Опа-опа, нове протистояння. Перейра в ударі. Мені подобається, як він просуває свою кар'єру. Думаю, всі й на таке протистояння глянули б. Чи ні? Дана Вайт висловив свою думку про те, як великі гроші можуть вплинути на кар'єру бійців. Гроші руйнують усе. Коли в бійцівський бізнес приходять занадто великі гроші, Конор Макгрегор зробив стільки грошей, що на цьому все і закінчилося. Потім Хабіб заробив купу грошей, і на цьому теж все скінчилося. Тому вірний варіант не платити їм достатньо, щоб нічого не закінчувалось. А то гля, Макгрегор і Хабіб звалили, і Джоні туди ж. Ярослав Амосов у пулі тестування UFC. Це момент, якого ми чекали роками. Бо коли чемпіон Белатор з показником 28-1 заходить у систему допінгу контролю, це означає лише одне: сторони вже близькі до підписання. UFC не запускає цей процес просто так. Друзі, ну а на цьому у мене все. Лайк та коментар в підтримку каналу. Обійняв і підняв, на стрімі почуємось.